Пропоную вам послухати оповідання Михайла Стеценко «Новий велосипед». Леся приїхала на майданчик на новому триколісному велосипеді, що аж визблискував на сонці. Дівчинку відразу оточили діти. Дай проїхати, просяться. І мені, і мені. Нікому не дам, насупилася Леся. Я ще й сама не накаталася, і швидко закрутила ногами. Вона то до гойдалки під'їде, то навколо квітника покружляє, а дітям ще дужче кортить проїхатися на новому велосипеді. Ну дай хоч попробувати, не відстають вони. Леся ж і слухати не хоче, їздить сама. Просили, просили діти та й почали розходитися. Хто в м'яч грати, решта на гойдалку. Згодом Лесі набридло самій кататися. Відтягнула вона велосипед додому, а сама вибігла на майданчик. Стала у коло в м'яч грати, та м'яч ні разу до неї не потрапив. Образилася Леся, відійшла до гойдалки. Зупиніть, і я сяду, попросила вона. А хлоп'ята ніби не чують, ще дужче розгойдуються. Надула губи Леся, відійшла до дівчаток, вони в піску гралися, але й ті не звернули на неї ніякої уваги. Тільки хтось сказав: «Іди, катайся на своєму велосипеді». Як ви гадаєте, діти, правильно вчинила дівчинка, не дозволивши нікому покататися на своєму велосипеді? А чому діти так відповіли їй? Чому вони не взяли їй гратися в м'яч, не дозволили покататися на каруселі, на качелі, на гойдалці? Чому не взяли її грати у пісок дівчатка? Що вони їй відповіли? Іди грай, катайся на своєму велосипеді. Діти, а ви так не чините, як Леся? Чи теж буває у вас, що вам жалко дати свою іграшку погратися комусь? А що ж потім ви отримуєте у відповідь? Ми з вами вчили прислів'я. Що посієш, те й пожнеш. Що ж посіяла Леся? Вона жадібність посіяла, не захотіла поділитися своїм велосипедом. І що ж вона пожала внаслідок? Те, що друзі від неї відвернулися, і їй випало гратися одній. Тож я вірю, що ви будете ділитися, не будете жадними, і у вас завжди з друзями будуть гарні відносини. А зараз пропоную пограти в гру «Відгадай загадку».
Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Це що таке? Так, вірно, це барабан. Слідуюча загадка. В руці він тріпоче, як вогник крилатий, і з ним я охоче буваю на святі. Це що таке, як ви гадаєте? Так, це прапорець. Б'ють, не плаче, вгору скаче, і ніхто йому, одначе, не сказав хоч раз пробач, бо на те і є він м'яч. Молодці. Танцює гарно, та лише одну ніжку має. Так, це дзига. На цьому тижні ми з вами говоримо про гру. Пропоную вам намалювати улюблену іграшку. Я показую, як можна намалювати ляльку-неваляйку, яка складається, тіло якої складається з кружечків. Кругле тулуб, кругла голова та круглі ручки. Можна намалювати таку ляльку. Або ось іншу ляльку в зеленому платячку. Можна намалювати м'яч різнокольоровий або одного кольору. Також можна намалювати піраміду. Або намалювати нетрадиційним способом жирафа, намазати долоню фарбою, прикласти до аркушу паперу, і вийде у вас тулуб жирафа, а пальці це будуть ноги, мізинчик це буде хвіст. Долоню ребром прикладете, це буде шия, великим пальчиком прикладете, буде голова, і вималюєте, і вийде у вас отакий нетрадиційним способом намальований жираф. Пропоную вам за вашим бажанням виконати малюнок, який вам до вподоби. Ваша улюблена іграшка.